Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це п'яте відео в ньому. Ми вже багато розібрали по початку роботи в цій програмі, і сьогодні будемо далі говорити про важливі моменти, а саме про вкладку налаштування в меню дії або Actions. Тут дуже багато різних налаштувань, особливо важливих для початку роботи, бо вони дуже сильно впливають на нашу взаємодію з програмою. Для переходу до налаштувань клікаємо на файл, на кнопку з гайковим ключем, це меню дії або Actions, і на кнопку налаштування. Перше тут перемикання на світлу тему інтерфейсу. Далі кнопка, що дозволяє перемістити бокову панель вправо. Також цю панель ми можемо посунути вздовж краю. Для цього нам треба потягнути за квадратик посередині і посунути вверх чи вниз. Повертаємось до налаштувань. Наступний параметр – динамічна зміна розміру пензля. Що мається на увазі, коли цей параметр увімкнути? Я беру будь-який пензлик, провожу лінію, а потім, коли я наближаю і провожу лінію знову, вони ідентичної товщини, те саме з віддаленням. Якщо цей показник вимкнутий, при наближенні чи віддаленні полотна наша товщина лінії змінюється. У мене цей показник увімкнутий. Project Canvas – це функція, що може дублювати наше полотно на інший пристрій, де ми можемо бачити зображення на iPad в реальному часі. Якщо просто зробити відеодублювання пристрою, ми будемо бачити повністю весь наш екран. Якщо ми при активному відеодублюванні увімкнемо цю функцію, то ми будемо бачити тільки наше полотно і зміни на ньому, такий собі speedpaint в реальному часі. Далі ми можемо увімкнути чи вимкнути відображення нашого курсору при малюванні. Особливо тут iPad сильно прокачався, і в нових iPad Pro на M2 є така фіча, як наведення, hovering англійською. Тобто ваш стилус буде відчуватись iPad ще до вашого торкання по поверхні і може відображати курсор, як це роблять різні графічні планшети. Але моя версія і всі попередні таке не вміють, тож деякі функції, пов'язані з цим, будуть недоступні нам. В цьому меню ми бачимо, що ми можемо увімкнути курсор при наведенні, при малюванні і в обох випадках. В моєму випадку я можу бачити курсор тільки в момент торкання стилуса поверхні, тобто при малюванні. Далі бачимо вибір відображення нашого курсору, високий контраст, тобто буде контрастувати з кольором на фоні. Також він може бути такого кольору, яким ми малюємо. І останній параметр, вид курсора, буде залежати від налаштувань конкретного пензля, що ми будемо використовувати. Про налаштування пензлів будемо розмовляти в одному з наступних відео. Далі у нас налаштування тиску на стилус і згладжування. Знизу в цьому меню ми бачимо графік чутливості на тиск. Як на мене, Procreate і так дуже чутлива програма і гарно з цим справляється, і я не змінювала тут нічого, але ви можете поекспериментувати з цим графіком. Якщо щось піде не так, ви можете видалити зайві точки на графіку чи вернути все на базові налаштування. Якщо клікнути на синю кнопку, побачите відповідні кнопки. Зверху в нас налаштування стабілізації. Взагалі в кожному пензлі ми можемо окремо налаштувати стабілізацію, наприклад, це може бути корисним в пензлях для лайнарту чи для каліграфії.
А ось в цьому меню налаштування будуть впливати на всі пензлі одразу. Це може бути важливо для людей з тремором. У нас є два основних параметри – стабілізація і фільтрація рухів. По суті, вони роблять одне й те саме, але під ними просто трохи різний алгоритм стоїть. Головна різниця, що коли ми вмикаємо стабілізацію при повільному русі, вона не так сильно впливає на нашу лінію, як при швидкому, а при фільтрації рухів швидкість, з якою ви малюєте, не має значення. Наступний параметр працює у зв'язці з фільтрацією рухів, і коли той згладжує лінію, цей на згладжену лінію додає трошки навпаки якогось різноманіття. Tip Attachment також працює у зв'язці з попередніми параметрами, він фіксує першу точку лінії. В самому низу ми бачимо вмикання і вимикання нашої бокової панелі. Навіщо її вимикати, запитаєте ви, але в тому ж новому iPad Pro на M2 з функцією наведення Hovering ми можемо змінювати розмір пензля чи непрозорість жестами, тобто і без цього меню. Над цим параметром ми бачимо два слайдери. Знизу у нас видимість нашого виділення, він змінює видимість рисочок навколо нашого виділення. Я зазвичай роблю цю видимість досить слабкою, бо ці рисочки мене сильно напрягають і відволікають. І ще один слайдер тут – це затримка швидкої відміни. Коли ми тицяємо двома пальцями по екрану, ми відміняємо дію, а якщо затримаємось, то наші дії починають швидко відмінятись. І цей параметр означає, як довго треба чекати, щоб почалася ця швидка відміна. Якщо поставити на мінімум, то ця функція вимикається. Якщо цифри малі, то майже одразу. Якщо на максимум, то треба чекати досить довго. І це працює з повтором дій, які ми відмінили. Важливий момент, якщо ви вийдете з файла в галерею і повернетесь, історія дій обнуляється. І нам залишилось в цьому відео поговорити тільки про меню контролю жестів. Тут ми бачимо всі жести, які ми можемо налаштувати. По-перше, у нас тут є важливі жести, які ми будемо використовувати постійно. Відміна – це тап двома пальцями, повтор дії – тап трьома пальцями, масштабування холста – розводимо і зводимо два пальці та ротація – крутимо наше полотно двома пальцями. І останнє – це щіпок, який ми можемо розтягнути на весь екран наше зображення. Інші жести ми можемо налаштувати на наш смак, поставити якісь жести на виклик пальця та стирачки, вимикання та вмикання асистента малювання, пипетки, створення швидких форм. Це коли ми можемо створити рівну чи криву лінію та різні фігури. Також ми можемо налаштувати жести для швидкого меню, прибирання інтерфейсу, щоб показати полотно на весь екран, а також стерти все з шару, викликати Copy and Paste меню, вибору шара прямо на нашому полотні. Також тут активується ця функція управлінням розміром та непрозорістю пензля в нових iPad Pro на M2 за допомогою жестів. В останньому розділі ми бачимо такі функції: дозволити малювати пальцем в звичайному режимі і в малюванні в 3D. У мене це вимкнуто. Пальцями я можу тут тільки робити різні жести. А також можемо увімкнути чи вимкнути можливість робити жестами відміну та повтор, а ще крутити зображення та масштабувати його. Ну і останнє, що ми можемо зробити, це повернути налаштування до предустановлених.
І так, ми з вами розібрали всі налаштування Procreate, а із попередніми відео розібрали все меню Actions, крім декількох моментів, що гідні окремих відео. Але перш ніж до них повернутись, я б хотіла поговорити в наступному відео саме про шари і взаємодію з ними. А вам я дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого, всім малювання!